Друзі, всім привіт! 1 квітня, 23 рік. Зараз приїхав трактор, дискує першу мою ділянку. Сьогодні, надіюсь, посіяти ячмінь на всіх своїх ділянках. Сьогодні в мене такий супер агродень, скажімо. А справа в тому, що мені потрібно цей ячмінь ще перевіяти, протруїти і посіяти сьогодні на 4 ділянках. Це все я зніму, покажу. В кінці відео розкажу, чим саме я протруював і скільки коштували взагалі оці всі процедури. Посів, дисковка, скільки коштував протруювач, ну і так далі. Зараз подіскуємо цю ділянку і поїдемо далі. Дискуємо другу мою ділянку. Тут також 15 соток. На всіх моїх ділянках, які ми сьогодні будемо сіяти, по 15 соток. Ось тут такий ще є де-не-де пирій. Взагалі його тут було дуже багато. Тут взагалі в тому році ще росли клени. Ось такий пирій. Але він тільки місцями, зазвичай його начебто немає. Я думаю, щось тут змолотимо. Після цієї ділянки їдемо дискувати інші нові мої дві ділянки, які я на тому тижні купив. Зараз все покажу. Це нова моя ділянка. Тут дуже хороший чорнозем, все вироблено, немає ніякого бур'яну. Ось такий компактний квадрат. Тут також 15 соток. Люди, що вживали цю землю, казали, що осінню піддобрили, тому я надіюсь, що тут також буде гарний результат. Ось також трохи підрізав гілля. Я планую взагалі вирізати ці кущі і, можливо, посадити щось людське, можливо, якісь берези, ну, щось хороше і щоб гарно виглядало. Ось такий квадрат. Гарна ділянка, мені вона також дуже подобається. Зараз закінчимо і переїжджаємо на останню четверту ділянку. Тут вона досить близько знаходиться. Зараз задискуємо її і поїду провіювати і протруювати ячмінь.
Дискуємо четверту ділянку. Взагалі третю і четверту ділянки можна було б не дискувати, потрібно було пройти культиватором. Але мені так зручніше, трактор на місці, все відразу зробив і забули. І потрібно ще сьогодні все посіяти. Зараз, як закінчимо дискувати, поїду провівати і протруювати ячмінь. Це також все зніму, все покажу. Ось так почала виглядати ділянка. Тут трошки в кутку були якісь дикі дерева. Я вирішив все це розробити, щоб не було ніякого бур'яну. Ось тут були дерева. Як буду сіяти, вивезу це сміття на звалище. У нас в селі, до речі, є офіційне звалище. Сміття везуть на переробку. Ну а зараз поїду провівати ячмінь. Зараз перевіваємо ячмінь, ось так званий млинок. Сюди падає ячмінь, який годиться для посіву. Ось сюди засипається. І сюди випадає ячмінь, який не годиться для посіву, він плюсклий. Ось так він виглядає. Ну і зараз зніму, як воно виглядає всередині. Всіляке сміття також відбивається. Той ячмінь, що тяжкий, падає в перше відділення, той, що легкий і не годиться для посіву, в друге. От таким чином перевівається ячмінь і робиться якісний матеріал. Зараз покажу, як швидко і без бетономішалки протруїти зерно. І чим саме буду протруювати, розкажу в кінці відео. Насипаємо приблизно пів мішка зерна на плівку, виливаємо розбавлений протруювач, там певні пропорції. І беремо цю плівку і починаємо в різні боки те зерно перемішувати.
Та легше.
Ось так практично за хвилину все протруєно. Досить хороший результат. Зараз їду сіяти на всіх ділянках, буду сидіти на сівалці, контролювати, щоб кругом падало зерно, і після цього покажу все і прокоментую. Сіємо першу ділянку, ту, що біля хати. Почав моросити дощ. Зерно трохи залипає, але я думаю, все буде добре. Сіємо другу ділянку. До речі, ячмінь шестирядний і норма посіву 60 зернят на метр. Але оскільки зерно змокло, трошки залипає, вирішили трошки дати більше, і тепер воно нормально падає. Я думаю, буде гарний результат. Якщо чесно, сам перший раз сію шестирядний ячмінь, побачимо, що з цього вийде. Сіємо третю ділянку, дощ моросить, зерно змокло, я змок, на сівалці дуже слизько, але я думаю, все сьогодні посіємо. І там на наступну неділю дощі, якраз я вважаю, це буде ідеально. Сіємо четверту останню ділянку. Все змокло, на сівалку налипає земля. Але слава Богу, що вже закінчуємо. Зараз закінчимо, покажу результат і піду сушитися. А ще потрібно вивезти сміття. Я приїхав з прицепом. Сміття те, що показував, те гілля. Зараз все покажу. Нарешті все посіяли. Я дуже задоволений. Був дуже напружений день. Вже темніє. Мені ще потрібно вивезти сміття.
Ось так виглядає посіяна четверта моя ділянка. До речі, все, що зійде і як зійде, я буду знімати. І взагалі всі процеси аж до збору урожаю. І в кінці відео покажу і розкажу, чим саме протруював і скільки коштували всі процеси. Посів, дисковка, ну і взагалі все розкажу. Ось такий прибор для вимірювання землі, я також дещо поміряв. І ось гілля, яке потрібно зараз вивезти. Все, що запланував, сьогодні виконав. У мене був супер агродень. Ну і зараз ще прикріплю інформацію, чим саме протруював і скільки коштували всі процеси. Як і обіцяв, хочу надати інформацію щодо протравника, чим саме протруював і скільки пішло грошей на обробіток, на сьогоднішній обробіток цієї землі. З приводу обробітку землі. Спочатку здискували 60 соток по 30 гривень за сотку. Разом вийшло 1800 гривень. Посівний матеріал я замовив супереліту, шестирядний ячмінь вакула, але потім мені зателефонували, сказали, що вже його немає в наявності. І мені вже нічого не залишалось, як поміняти в людей. Також був вакула, також брали в цій фірмі, де я замовляв, але декілька років тому, і це вже третя репродукція. Але люди, однак, сіють собі цим посівним матеріалом. Ну і я вирішив, в принципі, також посію, я думаю, все буде добре. Ну і виходить, що посівний матеріал мені вийшов безкоштовно. Я обміняв на свій ячмінь, мішок на мішок мінялись. Мені потрібно було два мішка. Оскільки шестирядного ячменю йде набагато менше на посів, бо він дуже кущиться. Потім за сівалку я заплатив 25 гривень за сотку, тобто за 60 соток 1500 вийшло. Ну і протруювач на 100 кг мені обійшовся 340 гривень. Тобто все разом вийшло 3640 гривень. Ну і тепер з приводу протравника. Фунгіцидний протравник імазаліл, тіабендазол і тебуконазол.
Інсектицидний протравник Тіаметоксам і стимулятор росту Райкат Старт. Це ауксин і цитокініни, гормони росту. Всі дозування записані, і це на 50 кг зерна. На листку зліва це я для себе занотував на майбутнє. І на листку справа мені написали на фірмі, де я купував цей протравник. Ну і з приводу цієї компанії. Компанія називається Grano Plus. Мені порекомендував її знайомий фермер. Я туди поїхав, мене проконсультували, порекомендували препарати, все змішали. Це дуже зручно, мені сподобався сервіс, в людей професійний підхід, і я в свою чергу також рекомендую. І внизу листка я залишив посилання на сайт, може, комусь буде корисно. Ну а вас прошу за мої старання підтримати канал. Будь ласка, підпишіться, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Може, хтось щось порекомендує, може, комусь щось цікаво, запитуйте. І також дивіться інші мої відео. Всім гарних урожаїв. Слава Україні!